У Луцьку на платформі благодійної організації «SpectrumHelp» за підтримки Волинської обласної військової адміністрації відбулась зустріч з представниками Організації Фонду допомоги України зі Сполучених Штатів Америки. Фундаторка Поліна Бурякова та ветеран і співзасновник Раймонд Локі прибули до Луцька, аби поділитись досвідом у сфері протезування. Том Маккорі входить у п'ятірку кращих протезистів Америки, а Станіслав Козін – фізіотерапіст. Вже понад 10 років вони працюють в тандемі і в прямому значенні слова ставлять на ноги людей з ампутаціями. Нині вони приїхали в Україну і, зокрема, до Луцька, аби знайти тих, кому передати свої кращі практики та допомогти з протезуванням військовослужбовців і цивільних, які отримали важкі травми внаслідок бойових дій Росії на території нашої країни.
So that the needs are being met here, which is the most efficient way to handle this.
Для того, щоб підняти кількість людей, які ви можете спротезувати, яких ви можете обслуговувати, і для того, щоб вам надати те, що ми робимо, наші протоколи, то як ми робимо це в Сполучених Штатах, і щоб ми змогли допомогти і як протезувати, і не тільки протезування само по собі, але те, що потрібно робити після того, ті кроки, які потрібно створити для того, щоб людина стала повністю частиною суспільства.
Том Маккорі не тільки робить протези та культеприймачі, а й в подальшому здійснює супровід поранених і по 10 років обслуговує їх. В свою чергу Станіслав Козін розповідає, що в Америці протезування і фізіотерапія з адаптацією хворого до нової штучної кінцівки, підбір і пристосування усіх комплектуючих нерозривно зв'язані в єдиний процес. В свою чергу адвокатка та представниця громадської організації «Є жінка» Яна Кінах, яка з початку повномасштабного вторгнення допомагає пораненим військовим з юридичним оформленням усіх документів для виїзду на лікування за кордон, каже, що в українському законодавстві є певні прогалини і зараз необхідно переймати досвід з інших країн, світові практики і протоколи.
Організація тут, в Україні, більше на місці і протезування, і навчання наших лікарів для подальшої реабілітації, це значно спрощує. Тому що для військових дуже часто стояв стоп такий в бюрократичних процедурах. Дуже тяжко було оформити медичні документи, коли військовий іще перебував фактично на військовому обліку. Ваша ініціатива, вона прекрасна, тому що вона дає надію нашим військовим на швидку оперативну допомогу.
В Асоціації перевізників та імпортерів транспортних засобів, до яких завітали гості з Америки, відзначили, що докладуть максимум зусиль і сприятимуть тому, аби у Луцьку якнайшвидше з'явилась змога протезуватись на місці.
Ті хлопці, які отримали пошкодження під час бойових дій, травми різного характеру, їм потрібна допомога тут і на місці. Відповідно, такі люди, як наші товариші, які приїхали з Америки, вони можуть там надати якісь консультації, показати, розказати, правильно підготовити, може, людей, ті, які є тут на місці, щоб вони надавали ту допомогу тут, на місці і негайно.
Делегація зі Сполучених Штатів Америки також зустрілась із начальником обласного управління охорони здоров'я Юрієм Легкодухом, якого зацікавив досвід закордонних експертів з протезування. Щоправда, він відразу наголосив, існує велика відмінність цих систем, адже в Україні поранений з ампутацією може отримати безкоштовний протез за програмою соцзахисту, а лікування та реабілітація відбувається в рамках пакету послуг Національної служби здоров'я.
В нас з початком війни змінилися підходи до реабілітації.
We, from the beginning of the war, changed how we approach the rehabilitation If before we had just like or like some procedures and that's about it, now altogether the whole approach is the rehabilitation.
Якщо раніше в нас була реабілітація, там фізпроцедури і все інше, то зараз повністю змінились підходи до реабілітації. Тобто створення мультидисциплінарних команд, в які би працювали спеціалісти за різними напрямками.
So they're making multidisciplinary teams and each.
Ми зацікавлені в цій співпраці.
So we are very interested in this collaboration.
Ми хотіли, просто ми сьогодні повинні обговорити, як ми працюємо.
Одразу ж після цього гостей запросили оглянути медичний центр реабілітації учасників бойових дій. Тут приймають на реабілітацію як військових, так і цивільних, у тому ж числі з ампутаціями кінцівок різних ступенів важкості. Однак питання з протезуванням тут досі відкрите, адже кількість таких пацієнтів тільки збільшується.
Питання протезування, ніби як широкий спектр можливих протезуючих фірм ми маємо, але досконалість кожної фірми хотіла би бачити краще. Тому з-поміж всіх фірм ми намагаємося знайти ті, які будуть як по максимуму найкраще, як і допоміжні всі структурні одиниці даного протезу, культиприймачі.
Олена Черкавська розповіла, що спеціалісти центру реабілітації проходять навчання в Італії та Ізраїлі. Підписаний меморандум про навчання і співпрацю з Superhumans. І тут будуть дуже раді, якщо кращі американські протезисти не просто допоможуть з протезуванням хворих, а навчать персонал новим методикам і світовим стандартам, аби з'явилась змога заміняти втрачену кінцівку якісними функціональними протезами синхронно з проходженням реабілітації та пристосуванням пораненого військового до нових умов. Тож після того, як американські спеціалісти з протезування оглянули кількох пацієнтів з важкими ампутаціями, обговорили лікування, процес реабілітації, формування культі та адаптації до нового протезу, учасники зустрічі дійшли спільного висновку про створення робочої групи, яка в майбутньому запустить центр протезування з реабілітації SpectrumHelp у Луцьку.